Вітаю, друзі! Сьогодні відповім вам на два дуже важливі питання для кожного, хто починає цікавитися криптовалютою. За кілька хвилин ви дізнаєтесь, як швидко і правильно зареєструвати криптогаманець Метамаск та як автоматично додати будь-яку мережу у цей гаманець. В Google пошуку відкриваємо сайт metamask.io, нажимаємо «Завантажити для браузера». Нам відкривається плагін, нажимаємо «Додати в Chrome». На даний момент він встановлюється і буде відображатися в правому верхньому кутку. Він автоматично відкривається для реєстрації. Приймаємо умови, вводимо надійний пароль. Бажано, щоб там були букви, цифри і символи. Підтверджуємо і нажимаємо «Створити гаманець». Вибираємо Secure My Wallet. Перед нами буде 12 слів, які обов'язково потрібно записати на листочку. Рекомендую, тому що це знадобиться для відновлення. Тут вписуємо пропущені слова. Нажимаємо «Підтвердити». Отже, перед нами відкривається гаманець. Зараз тут є тільки одна мережа Ethereum. В налаштуваннях ще можна вибрати кілька мереж, нажавши просто «Додати» і підтвердити. Але якщо нам знадобиться якісь інші мережі, яких немає в списку, то це буде складніше зробити. Потрібно шукати в мережі оці всі пункти і символи. Але можна зробити набагато простіше завдяки сайту чайнліст. Він буде в описі під відео. Просто потрібно під'єднати цей сайт до свого гаманця і обрати необхідну мережу з списку на сайті. Для прикладу, я виберу мережу BNB Smart Chain, якою найчастіше користуюсь. Нажимаємо «Додати». І бачимо, вона вже є в нашому гаманці.
До речі, зручно користуватись браузерним перекладачем. Отже, в нас є вже три мережі. І так можемо вибирати будь-яку з цього списку. Візьмемо ще мережу Оптимізму. Отже, підтверджуємо. І ось вона також є в нашому гаманці. Отже, міняємо мережу на BNB Smart Chain і закидаємо невелику кількість BNB з біржі для того, щоб оплачувати транзакції в цій мережі. Отут копіюємо адресу свого гаманця і вставляємо на біржі. Обов'язково вказуємо при пересиланні монет BNB мережу BEP20. Щоб додати інші токени, просто нажимаємо імпорт токенів і вводимо необхідні символи для токена, який нам потрібен. Отже, тестуйте різні додатки. Якщо не можете знайти відповіді на якісь питання, пишіть нам в коментарі, і ми постараємось зняти для вас детальну відповідь.